Вітаю вас, шановні! Продовжуємо ми свою кар'єру в іспанській Ла Лізі за скромну Жирону, і перше коло вже майже позаду, а ми несподівано для себе не просто боремось за єврокубкові місця по ітогам цього сезону, а маємо сподівання і на чемпіонство. Після 16 турів йдемо на другій сходинці у турнірній таблиці, маємо 33 пункти в своєму активі, стільки ж, скільки у мадридського Реала, але в них трохи краща різниця забитих та пропущених. Трохи позаду нас Атлетіко Мадрид, Вільяреал, Атлетік, Барселона, Еспаньол та Реал Бетіс. Трошки роззабивався минулого випуску Альваро Мората, наш бомбардир, допоміг він нам своїм дублем перемогти каталонську Барселону. Наразі в нього 11 голів в активі і лише на 2 він відстає від лідера гонки бомбардирів Роберта Левандовські. Ну і чекаємо на повернення із лазарету Віктора Циганкова, ще 4 місяці Віті там знаходитись. Починати сьогоднішній випуск ми будемо із гри із Кадісом, який займає останню сходинку у турнірній таблиці. Гарний суперник для того, щоб розпочати із перемоги. Друзі, грати будемо основою. Ну що ж, поїхали. Непогана передача вперед. Алехо! Це дуже небезпечно! 19-й номер Кадіса забиває перший м'яч у цьому матчі. Гості несподівано попереду. І вже треба відіграватись, друзі. Передача в центр на Чавеса. В нього є удар. Чавес пробиває по воротах. Алекс Гарсія знаходить Рікельме. Рікельме в центр. Мората! Пробиває Альваро Мората і зрівнює рахунок 1-1. Арнау праворуч на Морату. Мората може пробивати. Альваро Мората, який удар! Але це ще один кутовий. Знов небезпечний, але знов немає удару по воротах. Може бути зараз. Хто це пробивав? Це Чавес. Чавес. Ну, яка невдала передача, але Рікельме з м'ячем. Рікельме подає на дальню стійку. Мората. Пробиває Мората по воротах. Буфаль. Активний дуже Буфаль. Треба подавати. Буфаль! Удар по воротах. 17-й номер. Це Рікельме. Забиває другий м'яч у ворота Кадіса. Ми попереду 2-1. Багато простору ми маємо на половині поля Кадіса в своїй атаці. Треба було віддавати на Морату, але Рікельме пробиває сам. Помилка на своїй половині поля. Діара, це дуже небезпечно, але рятує захисник. Віддає. Ой-ой-ой, як небезпечно. Віддавав він у карний майданчик, пробивав гравець Кадіса. Треба нам трошки зібратись і забити вже нарешті третій м'яч у ворота Кадіса, але погана передача. Буфаль, Чавес непогано розвертається Чавеса, Алекс Гарсія пробиває поворотом Конана. Родрігес, свіженький Родрігес вийшов на футбольне поле. І ще один черговий удар поворотом Конана.
Невдала гра на своїй половині поля. Ну і невдалий удар по наших воротах. Ось така комбінація непогана. Треба подавати у карний майданчик. Пробиває Кастельянос, який вийшов замість Морати на футбольне поле і міг він забити гол красень, але пробиває трохи вище воріт. Що ж, майже останні секунди цього матчу йдуть в атаці Кадіс. Треба нам відзахищатись, не пропустити другий м'яч у свої ворота. Непогано, Давід Лопес. Ну що, буде лунати фінальний свисток. Нарешті так, він лунає. Ми все ж таки перемагаємо. Заставив нас понервувати Кадіс, але ми отримуємо свої бажані 3 очки. Продовжує перемагати і мадридський Реал. 39 пунктів у них в активі, на 3 більше, ніж у нас, але ми маємо одну гру в запасі, яку ми зараз зіграємо на виїзді проти Реал Бетіса. Будемо грати черговий раз в цьому сезоні основою. Буфаль, Чавес, Ромео, Гарсія, Рікельме, півзахист, Мората в атаці, Галарда, Лопес, Буена, Мартінес, захист, Газаніга на воротах, ну і склад господарів поля: Руїс, Родрі, Фекір, Перес, Гуардада, Акуку, Міранда, Луїс Феліпе, Фелікс, Сабалі та Сільва. Серйозний опонент, важка гра на нас чекає, і повинні ми відповідально відноситись до гри в обороні у цьому матчі, якщо ми бажаємо заробити необхідні нам 3 очки. Фекір з глибини передача. Поки що спокійно, але невдалий виніс і удар по наших воротах. Газаніга з м'ячем. Треба відбирати вже м'яча, друзі. Але Фекір пробиває по воротах, і це 1-0. Ну, те, о чому я й говорив. Безвідповідально ми зіграли у захисті в черговий раз і пропускаємо швидкий м'яч. Рікельме. Ну, потрібно відіграватись. Мората знаходить для себе момент. Мората, але віддає назад Мората. І Гарсія у підкаті. Красень Гарсія. Продовжуємо ми свою атаку. Рікельме. Що там було? Положення поза грою. Якесь порушення правил в атаці. Так, це було положення поза грою, на жаль. Мората віддає на Рікельме. Це непоганий шанс для Рікельме. Рікельме блокують його удар. Рікельме. Немає другого удару, але Мората буде з м'ячем. Мората пробиває ближній кут. Луїс Феліпе. Родрі. Родрі утримує м'яч. Родрі! Швидко розіграють м'яч гравці Бетіса. І вже потрібно оборонятись нам. Арнау встигає назад. Арнау. Яка помилка від Арнау! Вибачає нас Абель Руїс. Буфаль. Ліворуч Буфаль буде різати в центр. Буфаль. Тут забагато гравців Бетіса, але Буфаль з м'ячем. Буфаль відіграє усіх. Буфаль буде пробивати у дальній кут. Буфаль! Буфаль зрівнює рахунок. На останній хвилині першого тайму 1-1. Буфаль. Красень зробив все сам Буфаль.
Мората! Непогано віддає Мората. Чавес! Який же поганий удар від Чавеса. Обирає Рікельме. Рікельме в центр. І Мората пробиває пушку, гармату просто заряджає Мората. Буфаль. Галардо. Все той же Чавес. Втрата м'яча від Чавеса. Другим темпом атакує Бетіс. Розкатують вони нашу оборону і рахунок 2-1 на користь господарів поля. І чергова атака. Де наш захист? Де наш захист, друзі? Наш захист просто спить у цьому епізоді. Це вже третій м'яч в воротах. Газаніги, що ж коїться на футбольному полі. 3-1, ми горим. Але ще є час. І Рікельме йде в атаку, Рікельме. Накривають там Морату, але Рікельме все ж таки віддає передачу у руки Руї Сільви. Небезпечна атака Бетіса. Родрі, Буено. Цього разу надійно грає наш захист. Ромеу. Чавес із глибини. Бачить Буфаля, але не віддає на нього передачу. Але зараз Буфаль буде вриватись у карний майданчик. Буфаль буде робити все сам. Буфаль. Назад на Буфаля. Буфаль пробиває. Буфаль! Який м'яч він кладе в ворота Бетіса. Це 3-2, і ще є час у нас, щоб відігратись. Ну, Буфаль сьогодні машина, друзі, але, на жаль, сам Буфаль грає в атаці. Два голи на його рахунку, два голи красення. Але де ж Мората, де ж Рікельме, де увесь наш захист, де наша атака? Чому Буфаль сьогодні грає один? Галардо. Непогано, і це спроба контратаки. Мората, і треба на Рікельме віддавати, і це шанс для Рікельме. Рікельме в дальній кут, Рікельме пробиває, рятує Руї Сільва. Останній момент в цьому матчі. Спроба на Буфаля. Буфаль буде пробивати по воротам. Буфаль! Ще один кутовий. Але не буде ніякого кутового. Суддя дає фінальний свисток. А ми програмо на полі Реал Бетісу, програємо цей надважливий поєдинок. Що ж, на жаль, всралась буквально вся команда, друзі. Грав один Буфаль. Давайте подивимося, що там коїться у турнірній таблиці. 18 турів позаду, 36 очок ми маємо в своєму активі. Попереду два мадридські гіганти Атлетіко та Реал Мадрид. Перший випереджає нас на 2 пункти, другий на 3. Позаду на 5 пунктів відстає Барселона, ще один гігант іспанської Ла Ліги. А на нас чекає гра у заключному турі першого колу, домашня гра із аутсайдером із Альмерії. Знову будемо грати без ротації, поки що календар нам це дозволяє. Ну і склад гостей, яких ми повинні сьогодні обігрувати на футбольному полі: Соуса, Ембарда, Гуанса, Робертон, Гонсалес, Егуарас, Акієме, Елі, Бабік, Чумі та Маріно. Потрібна нам впевнена гра, друзі, на футбольному полі, потрібна нам перемога, потрібні нам 3 очки, якщо ми бажаємо залишитись у чемпіонській гонці по ітогам цього випуску. Акієме.
Невдала передача, це може бути контрвипад. Мората отримує м'яча, Мората втрачає його, Дієго Соуза віддає на Гонзалеса, Гонзалес на ударній позиції рятує Газаніга. Ну знову невпевнено, ми якось виходимо в свої атаки. Може зараз Чавес на ударній позиції, Чавес! Не нарішується на удар Чавес. Буфаль, центр на Морату. Мората буде пробивати, Мората повз ворота. Непогане перехоплення Мората на Рікельме в одну, Рікельме! Що це таке? Залишається з м'ячем гравці Альмерії. Це небезпечно, дуже небезпечно. Постріл у ближній кут і що? Ми знов позаду. В черговий раз сьогодні ми знов позаду. 1-0, гості попереду. Мората віддає на Чавеса. Чавес, може зараз ти проб'єш, Чавес? Нарешті Чавес пробиває. 1-1. Швиденько ми відіграємось. Ну, сьогодні чомусь ми починаємо грати, друзі, тільки після того, як пропускаємо гол в свої ворота. В атаці Дієго Соуза. Це небезпечно. Не віддає поки що передачу Соуза у центр карного майданчика. Ось зараз вона йде. Алекс Гарсія на м'ячі. Це може бути контратака. Ні, поки що це свисток на перерву. Впевнено себе почувають на нашій половині поля гравці Альмерії. Чергова атака. 30 хвилин залишається в цьому матчі. Ми поки що нічого не можемо показати в атаці. Ну і чергова наша спроба невдала. Соуза, непогана передача. Знову Соуза. Газаніга рятує. 83-я хвилина. В атаці гості. Впевнено, впевнено. Ось вони дуже впевнено грають. Пришвидшення, але зупиняється Арнау. Знаходить він Рікельме. Рікельме! У карному майданчику Рікельме, под удар Рікельме! Але невдало. Ромеу. І це все. Чергова втрата очок 1-1. Бездарна гра від Жирони, друзі. Бездарна. Чергова просто катастрофа на футбольному полі, друзі. Йдуть у відрив Атлетіко з Реалом Мадридським у турнірній таблиці, а на нас чекає гра із Барселоною. Чергове каталонське дербі, цього разу на Стадіо де Монтіліві і склад гостей: Торес, Де Йонг, Кесі, Педрі, Дембеле, півзахист, Левандовський, лідер чемпіонату по забитим м'ячам в атаці, Альба, Араухо, Крістенсен, Кунде, Тер Штеген, ну і наш склад без змін: Мората, Буфаль, Чавес, Ромео, Гарсія, Рікельме, Гавардо, Лопес, Буена, Мартінес та Газаніга. Що ж, можливо, це найважливіша гра цього сезону, друзі, зважаючи на чемпіонські перегони. Якщо ми програємо зараз вдома Барселоні, то ми, мабуть, від цих перегонів вже відчепимось. І дивлячись на цю гру, яку ми показуємо у сьогоднішньому випуску, то дуже страшно становиться за наш колектив перед грою з Барселоною, яка жадає просто перемоги, помсти за перший матч на Камп Ноу, в якому ми перемогли 3-2, але нам потрібно також віддати усі сили сьогодні на футбольному полю, взяти себе у руки та показати, що ми можемо все ж таки грати у гарний футбол та перемогти цю Барселону і залишитись у чемпіонських перегонах.
Добре, треба втримати цей м'яч. Арнау його втрачає. Ферран Торрес. П'ятою передача. Осман Дембеле. Газаніга пропускає у ближній кут. Не рятує Газаніга. 1-0. Ну, ми знову позаду сьогодні. Знову прикра втрата м'яча при виході із оборони. Залишають одного Дембеле перед Газанігою. Газаніга заснув у ближньому куті. Запустив він м'яча у свої ворота. Це 1-0. Арнау допомагає Рікельме. Мората, треба прискорюватись. Альваро Мората на ударній позиції. Мората невдало пробиває Мората. Це дуже небезпечно. Левандовський знову передає м'яча, але перехоплення від нас. Мората. Мората сам буде йти вперед. Альваро Мората. Ну що ж, це його шанс. Альваро Мората, що буде робити? Буде пробивати чи віддавати? Пробиває Мората у ближній кут. Тер Штеген, так само як Газаніга, запускає м'яч в свої ворота. 1-1. Альваро Мората зробив все самотуж. Педрі з глибини. Яка передача на Кунде? Буено. Спокійнісінько грає Буено. Буфаль. Розвертається Буфаль. Не встигає за ним Педрі. Та Буфаль може йти вперед. Він бачить ривок Морати. Буфаль. Ось зараз це не Мората, друзі. Вибачте, це Чавес. А ось там Мората. І знову це не Мората, це Рікельме. Вже пробиває Рікельме. Того ніхто не зустрічає. Рікельме знаходить. Хто це? Мората! Пробиває Альваро Мората. Не бачить моменту удару Андре Тер Штеген. Та ми забиваємо другий м'яч. 2-1. Альваро Мората — це дубль. Знову забиває два у ворота Барселони Альваро Мората. Жорді Альба, Левандовський, це дуже небезпечно. Даємо ми пробити Роберту Левандовському, і він забиває другий м'яч у наші ворота. 2-2. Барселона швидесенько відіграється. Ще одна передача в наш карний майданчик. Ферран Торрес, але положення поза грою. Швидко ми граємо з м'ячем на половині поля Барселони. Альваро Мората буде з м'ячем. Мората, ударна позиція Мората, але порушення правил. Рафінья, ліворуч, свіженький Рафінья. Передача на Торреса. Не даємо ми пробити. Кесіє, Газаніга. Педрі розіграли кутовий гравці Барселони. Ферран Торрес у центр. Знову рятує Газаніга. Помиляються в центрі гравці Барселони. Треба цим скористуватись. Буфаль отримує м'яча. Соф'ян Буфаль буде пробивати лівою дальній кут повз ворота. Чавес. Можна віддавати туди, на Морату. Мората пробиває і не забиває свій третій Мората.
У центр Чавес лівою заряджає Чавес, Тер Штеген. Останні хвилини цього матчу і Барселона в атаці. Левандовський, Роберт Левандовський. Віддає на Ансу Фаті. Фух, справляємося ми з цією атакою і, можливо, вийдемо в свою. Ні. Лунає фінальний свисток. Все ж таки 2-2. Так, дуже непоганий результат, якщо зважати на те, що ми грали із Барселоною, але дуже поганий результат, якщо дивитись на чемпіонські перегони. Атлетіко Мадрид виходить на перше місце, Реал Мадрид другий, ми третє, Барселона четверте, 33 пункти у каталонців в активі стільки ж, скільки у Вільяреала, який йде на п'ятій сходинці на 5 пунктів, ми їх випереджаємо і вже, думаю, друзі, пора нам переключитись із боротьби за чемпіонство на боротьбу за місце у Лізі чемпіонів у наступному сезоні. Ну і Альваро Мората у гонці бомбардирів потрошечки відстає від Роберта Левандовського, незважаючи на його прекрасний дубль у ворота Барселони, але, на жаль, цього разу цей дубль не допоміг нам перемогти. Але не будемо втрачати надію, друзі, ще почіпляємося ми за це чемпіонство наступного випуску. А наразі будемо з вами прощатися. Щиро дякую за увагу. Не забувайте залишати свої лайки під цим відео, підписуватись на канал, бережіть себе, підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до волонтерських рухів. Все буде Україна. Скоро побачимось.